Привет. Hello.
Hello. How are you? Thank you.
Щасливий повернутися в команду.
Посміхається, він впізнав всіх, за всіми здоровається, значить, емоціональний стан добрий. А якщо емоціональний стан добрий і фізичний стан, на перший погляд, все саме головне для нього був емоціональний стан, враховуючи наші і події, які є в Україні.
Я дуже щасливий, що повернувся в «Динамо Київ».
Yes, I'm happy that I'm with the team again, that I can do training again.
Вчора вже провів своє перше тренування з командою.
Yesterday we started, so yeah, I'm happy.
Я дуже добре себе почуваю.
Yeah, I'm okay now. I'm feeling good. I had a okay season last year.
Відпочив після непростого сезону. Він розпочався для мене досить важко, але другу частину можна відмітити із знаком плюс.
A little bit hard in the beginning, but I ended good in Holland. So yeah, I'm happy to be here and now work hard here.
Тепер я тут, в Києві, можна сказати, починаю все з чистого листа.
Добрий ранок.
Та емоційний стан, вважаю, хороший. Вже провели два тренування, всі в гарному настрої, все чудово. Сьогодні проходимо медосмотр і ще буде одне тренування. Поїхав у відпустку з батьками на 2 неділі, відпочив повністю від футболу, від усього. І після того почав підготовку до сезону, до тренування, почав займатися в залі. В групу скидають програму, що потрібно робити, бігову роботу, роботу в залі. Ми її виконуємо. Кажуть, що все добре, ніяких скарг в мене немає на здоров'я. Вважаю, що все добре.
І завжди це 2 рази на рік, і футболісти і повинні проходити і медичне обстеження, щоб нам краще і контролювати їхній стан. І фізичний стан, і емоціональний, і психічний стан, і інші стани по здоров'ю. Ехо серця – це обов'язково, УЗІ черепної порожнини, доплери судин голови та шиї треба знати, що там, як там, консультацію ЛОР, консультацію невропатолога і загальні аналізи крові. Хлопці в гарному настрої, фізична форма непогана. Видно, що хлопці підтримували дієту, підтримували свій фізичний стан, Виглядають дуже непогано.
Потрібно пройти збори на 100%, відтренуватися добре. Збори – це завжди конкуренція, завжди хоче кожен себе проявити на футбольному полі, кожному дається шанс, тренувальні ігри, саме тренування два рази на день, кожен себе має проявляти і потім тренерський штаб вирішує, хто має грати. Попереду дуже важкі ігри в нас, тому потрібно до них підійти в гарному настрої і викладатись на тренування на всі 100%, і щоб в кожного був хороший настрій, і потім, я вважаю, буде позитивний результат для команди.